Виконуємо номер 644 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Приватний підприємець взяв у банку кредит на суму 150 тисяч гривень. Через рік він має повернути банку цю суму та ще й 1/5 від цієї суми за користування кредитом. Скільки грошей має повернути підприємець банку через рік? Знайдемо 1/5 від числа 150 тисяч. Для цього 150 тисяч поділимо на 5. 150 тисяч поділити на 5 – це буде 30 тисяч. Отже, 30 тисяч гривень – це 1/5 від суми кредиту. Тепер знайдемо, скільки коштів має повернути підприємець. Для цього 150 тисяч кредиту, які він брав, да ще за користування кредитом 30 тисяч гривень. 150 тисяч додати 30 тисяч буде 180 тисяч гривень. І пояснюємо, має повернути підприємець банку через рік. Записуємо відповідь. 180 тисяч гривень. Номер 644 виконано.